Якщо людина знайшла чи володіє зброєю, то може її задекларувати або здати, щоб уникнути кримінальної відповідальності за незаконне зберігання. Загалом від початку дії нового закону про декларування зброї у Чернівецькій області задекларували 88 одиниць зброї. Це автомати, гладкоствольні рушниці, нарізні карабіни та гранатомет.
Громадяни України продовжують декларувати зброю, а також здавати її без мети декларування. В тому числі 26 автоматів, нарізні гвинтівки, карабіни, а також гладкоствольні рушниці. Без мети декларування громадянами здано дві нарізні гвинтівки, різного роду гладкоствольні рушниці, а також дано без мети декларування один гранатомет.
Серед тих, хто декларує чи здає зброю, є люди, які знаходять її. Зокрема, у Дністровському районі чоловік знайшов на полі гранатомет та здав її до поліції. За словами Дудки, чим більше незадекларованої зброї на руках, тим безпекова ситуація на території області погіршується.
Не облікована, не зареєстрована, незаконна, так би мовити, зброя – це є небезпека. Кримінальна відповідальність за незаконне зберігання вогнепальної зброї передбачена статтею 263 Кримінального кодексу України. Там строки від 3 до 7 років позбавлення волі. А адміністративна відповідальність, це стосується гладкоствольної зброї, то там передбачена відповідальність конфіскація даної зброї, накладення штрафу до 10 неоподаткованих мінімум громадян, доходів громадян.
Для того, щоб задекларувати зброю та боєприпаси до неї, необхідно подзвонити на спецлінію 102 та повідомити про зброю, принести розряджену зброю у підрозділ поліції, написати заяву про декларування зброї. До цієї заяви потрібно додати копії паспорта, ідентифікаційного коду, витягу про місце проживання або реєстрації особи та фото розміром 3,5 на 4,5 см. Після цього працівники поліції видають талон про декларування зброї та нагадують про правильне поводження із нею та умови зберігання.
Громадянини, які задекларували дану зброю, які вже отримали в органах поліції талон повідомлення, так звану декларацію, вони дану зброю значить, тримають вдома з дотриманням всіх правил дозвільної системи. Тобто в сейфах тримають, перевозять її зачехлену в розрядженому стані. Зброя громадян, вона зберігається на період дії військового стану. Для чого? Для відсічі збройної агресії Російської Федерації. Після закінчення військового стану громадяни повинні протягом 90 днів звернутися знову ж до органів поліції, здати дану зброю для перевірки повторної і вже далі, відповідності до вимог дозвільної системи, оформити її на себе.
Задекларувати зброю можна за адресами трьох територіальних підрозділів Національної поліції в Чернівецькій області. Чернівецьке районне управління поліції, місто Чернівці, вулиця Білоусова, 19, Дністровський районний відділ поліції, Кельменці, вулиця Бесарабська, 30, Вижницький районний відділ поліції, Вижниця, вулиця Шухевича, 4. Лілія Вакарюк, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.